Дуже важливо, скільки всього ви зробили, так, власне, і презентації, і участь, залучення дітей. Це все виховання такої грамотної, освіченої молоді, яка потім, можливо, дасть свої плоди. Дай Бог, щоб наша праця з вами була, так би мовити, ці зерна цієї праці посіяні на благодатний ґрунт. А постать Сковороди, ну дійсно, це благодатний матеріал. Вона ще доволі невизначена, доволі вона ще загадкова, тому нам є над чим працювати. Наша зустріч вже добігає кінця. Сьогодні ми долучилися до події, яка вважається одною з найбільших ключових культурно-мистецьких подій дві тисячі двадцять другого року, яка ця подія відзначається не лише в Україні, а й у всьому світі. двадцять четверте лютого перекреслило всі плани, але попри те ми зібралися. І це я вважаю великим здобутком, тому я дуже вдячна всім, хто насправді відкрив, відкриває, продовжує відкривати для себе Сковороду. І, мабуть, феномен його в тому, що він був щасливою людиною, він знав, що таке щастя. І ми, мабуть, якщо будемо слідувати за ними, то теж будемо щасливими людьми. Це зараз найважливіше завершення його афоризмів. Звичайно, це теж стосується подорожі, пізнання на кораблях і колісницях. На жаль, ми зараз уже, <laughs> напевне, не знаємо, що таке колісниці, і на кораблях навряд чи нам доведеться здійсни-, вдасться здійснити подорож, але ми все рівно сьогодні її здійснили. Ми прагнемо до доброго життя, але те, чого прагнеш, з тобою, воно, друже, всередині тебе. Ось насправді, коли ми будемо наповнені цим світлом Божою любов'ю, і ми зможемо ділитися цим із світом один з одному. Тому я вам кажу сьогодні, почавши зустріч із «Здрастуйте», найприємніше з усіх, я хочу сказати, перефразувавши Сковороду, до побачення, до зустрічі, найприємніше з усіх. Будь ласка, слідкуйте за нашими релізами, у нас будуть там теж посилання на деякі виступи, на презентації. І тримаємо зв'язок, тримаємося, все буде Україна.